В п'ятому каталозі з'явилася нова серія NovAge Plus. Ви її побачите на старті каталога. Тут їх, їх є чотири серії для чотирьох різних категорій людей з різними потребами і на різний вік, скажімо так. На них можна замовити тестери. Тестери приходять в такому конверті, і тут вся серія знаходиться. Такий тестер коштує п'ятдесят гривень. Я вирішила спробувати першим, це NovAge Plus саме ліфтинг ефект. І сьогодні я спробувала його вперше. Тут все дуже доволі ясно, просто очищаючий засіб, крем навколо очей, сиворотка, активатор, яка наноситься перед денним кремом і перед нічним, денний крем і нічний крем. Креми можна вибрати з ес пе еф або без ес пе еф, більш буде більш легкий. І нічний крем також можна вибрати більш насичений або більш легкий. А, в общем, тут знаходяться отакі п'ять тестерів. На кожному тестері написано, який це етап, щоб ви швидко, легко зорієнтувалися, скажімо так. Очищаючи, очищуючий засіб такий цікавий, густий, піниться дуже добре, мені сподобалось ним вмивати лице, вмивала сьогодні вранці перший раз. Далі, другий — це крем навколо очей, теж така легка текстура, швидко наноситься, і навіть уже коли я наношу і роблю круговими таким от масаж, масаж, скажімо так, і наносимо, да, вбиваємо. І я бачу ефект, це прямо перше, що я побачила, що піднімається оце верхнє віко. В общем, ось це прям піднімається, і бровки так от піднімаються. В общем, мені дуже сподобався ефект з першого разу. Далі йде сиворотка-активатор, теж дуже легка, дуже легко наноситься на всю шкіру обличчя, окрім очей ми наносимо. І наступний крок — це у нас четвертий, це денний крем. В тестерах він іде з ес пе еф тридцять, тобто це той крем, що з ес пе еф. Тож, теж дуже легкий, дуже комфортно, легко наноситься, не скатується, теж дуже класний. Ну, нічний крем, звісно, я вже спробую його ввечері. Що хочу сказати, після очищуючого засібу шкіра обличчя зразу стає така сяючою і світла, тобто, ну, мені дуже сподобався ефект. Коли я нанесла ці, повністю цю всю серію на своє обличчя, я почала просто наблюдати, тому що обіцяє компанія, що через п'ятнадцять хвилин уже видно ефект.
Перше, що я побачила, це підняття верхнього повіка, тобто, тобто там так підтягнулося. І я зробила фото до, фото після, і ось ці лінії, які ось тут, да, тобто на фотографіях дуже видно, що шкіра обличчя чуть-чуть підтягнулася. По порам це видно, і сам колір обличчя дуже-дуже відрізняється від фото до і після, тобто такий яркий, ну, такий свіжий, гарний колір. І візуально в зеркалі теж дуже добре, добре і класно видно, що є ефект від першого використання цієї серії. Використовуючи вранці і ввечері два тижні, то буде вже видно максимальний ефект. Тому такі тестери є, коштують п'ятдесят гривень, можете замовити по своїм потребам. Є від зморщок, є проти пігментації, є проти прищів, є ліфтинг ефект. Тому звертайтеся, надам вам код і допоможу вам їх замовити.